Шановне товариство, підтримувати Збройні Сили України у теперішній час не тільки необхідно та модно, а ще й корисно. Деякі глядачі нашого каналу завдяки донатам на Збройні Сили України отримали Porsche Cayenne, Porsche Panamera та B M W триста двадцять i. А за три розіграшу на нашому каналі нам вдалося зібрати понад двадцять вісім мільйонів гривень, за які ми придбали морський дрон «Камікадзе», сто п'ятдесят шість дронів D J I Mavic, а також медичне обладнання для медичних та реанімаційних центрів. А що ви, шановне товариство, скажете тепер, якщо я вам запропоную за донат для З С У виграти ось цю тачку? Шановне товариство, правила розіграшу на нашому каналі не змінилися. Що потрібно зробити? Потрібно задонатити на банку Монобанка суму від п'ятисот гривень. Ви можете задонатити будь-яку суму, але один умовний квиток коштує п'ятсот гривень. Один умовний квиток дає вам один шанс виграти цей чотириста п'ятий. Якщо у вас є можливість задонатити дві тисячі гривень, ви отримаєте чотири умовних квитки. Якщо у вас є можливість задонатити п'ять тисяч гривень, ви отримаєте десять умовних квитків. Це все буде розіб'яно частинами автоматично за допомогою Монобанку. Команда Sumy Racing Team та громадська організація Народна самооборона Львівщини поставили собі за мету придбати для Збройних сил України аж сто вісімдесят дронів D J I Mavic. А для цього потрібно зібрати п'ятнадцять мільйонів гривень. Друзі, і ще трошки важливої інформації. Якщо ви не є клієнтом Монобанка і будете робити донат з іншого банка, обов'язково потрібно вказати в анкеті під час платежу свої особисті дані, а саме прізвище, ім'я по батькові та контактний номер телефону. Якщо ви цього не зробите, ви не зможете виграти цю машину. Чому? Тому що ми не зможемо вас ідентифікувати. Тому, будь ласка, не забудьте це зробити. Акція триватиме з сімнадцятого липня по шосте серпня, а розіграш відбудеться восьмого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль в прямому ефірі на каналі Sumy Racing Team. Переможця буде обрано за допомогою рандомайзера.